Вітаю, друзі! Сьогодні у нас похмура погода. Вчора було плюс 2 всього, а сьогодні вже плюс 9. Таке, як вночі пройшов невеликий дощик. І ось ще досі похмуро. А позавчора до нас прилітав ось такий гість, дятлик. Так вправно рухається по тоненьких гілочках. А я ж весь цей час займаюся плетінням. Дякую тим, хто написав свої варіанти, що це за виріб у мене буде. Тепер ви знаєте, що я плету пледик. Ось стільки вже пледика вив'язала я. Це ще десь третя частина. Ну і як же без моєї роботи? Зараз трішки покажу, може, хтось не бачив, як в'язатиму. А зараз додаю нитку і плету далі.
Я плету, то нарізаю матеріал, що швидко закінчується, а моя помічниця тим часом вже заснула. От так ми вдвох і працюємо.
Ось на даний момент в мене вже стільки сплетено пледика. Це десь половина із того, що потрібно. Тепер я цю роботу відкладаю і йдемо з вами на кухню. А з пледиком буду завершувати вже в наступних відео. Ось так. А роза наша залишається відпочивати. А я сьогодні знову буду готувати оладки з капустою. Ось уже нашаткувала капусти. Тісто для цих оладок готується, як зазвичай, на кефірі. В моєму випадку це кисле молоко. І ось такі гарні оладки виходять. Мені вони подобаються тим, що вони хрусткенькі. Сьогодні я замість лимонного соку використала яблучний оцет. І ось, посмакувавши оладками, вийшла зібрати насіння чорнобривців, бо ж я насіння ще не заготовила. Зараз зберу і покладу на просушування. У мене в цьому році так багато було чорнобривців, що думала, встигну його заготовити. І ось уже середина листопада, а в мене ще немає насіння чорнобривців. Думаю, що і в таку пору з нього щось вийде. Ось таку жменьку назбирала. Думаю, що мені вистачить. І чорнобривці ще ось гарно квітують, адже морозів у нас ще не було. Вийшла зняти яблуко останнє на яблуні, а тут горлички сидять. Я їх одразу не замітила.
Ось така парочка. І на цьому відео своє завершую. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всім всього найкращого. Все буде Україна. І до наступних відео.